Пригода. Понго, Петіта та їхні 15 цуценят далматинців зібралися довкола телевізора, щоб подивитися фільм про героїчні пригоди пса Блискавки. Щенята прикипіли очима до екрана, захоплено спостерігаючи за подвигами свого кумира. Однак Петч любив Блискавку більше, ніж решту його братів і сестер. Він хотів бути як його герой. Після фільму Понго і Петіта стали вкладати цуценят. «Я голодний», – поскаржився Ролі. «А можна ми ще трошки пограємося?» – випрошував Петч. «Уже час лягати спати», – відповіла Петіта. Усі цуценята вклалися в ліжко, але Петч спати не хотів. Він хотів податися на пошуки пригод, як Блискавка. Раптом щенята почули звук, ніби хтось скрадався. «Слухайте», – прошепотів Петч братам і сестрам. «Це великий і страшний розбійник. Треба його спіймати». Цуценята вибралися з ліжка і крадькома пішли нагору сходами за страхітливим злочинцем. «Усі за мною», – прошепотів Петч, вдаючи з себе блискавку. «Цей підлий негідник прямує до музичного кабінету Роджера. Де ж він тут ховається?» – поцікавилася Пенні, коли вони прокралися до кабінету. «Повідомте мені, якщо знайдете їжу», – попросив Ролі, винюхуючи кошик для сміття. «Ось хвостатий!» – закричав Лакі. «За кошиком він біжить до дверей!» Але схопити розбійника цуценята не встигли, бо почули чиїсь кроки. Няня! Якщо вона побачить щенят не в ліжку, їй це не сподобається. «Ховайтеся!» – скомандував Петч. «Звідки стільки шуму?» – поцікавилася няня, оглядаючи кабінет. Проте цуценята добре заховалися, і няня не знайшла нічого підозрілого. Коли няня попрямувала назад на кухню, Петч помітив, що малий розбійник помчав униз по сходах. Щенята впевнилися, що на горизонті чисто, і відновили погоню. Хвостиками вперед. Усі разом вони з'їхали перилами до вітальні. «Тікає!» – закричав Петч. «За злодієм!» Петч переслідував сірого бандита, і цуценята мчали слідом за Петчем. Просто до задніх дверей. Він зібрався у дворик, повідомив Петч. Не прогавмо його, хлопці. Цуценята вискочили у двір.
Я зголоднів, нарікав Ролі. На щастя для Ролі, в цю мить бандит проскочив просто повз щенят і шаснув на кухню. Цуценята стрімголов помчали назад. Цей хитрий злодюжка десь тут, заявив Печ. Он де він, вигукнув Ролі. І в нього є сир. Ура! Ролі метнувся до злочинця, та зненацька вони обоє зникли в хмарі білої куряви борошна. У цього щеняти немає плям, здійняв галас Печ, побачивши присипаного борошном Ролі. Невже ще один чужак? Тримайте його! Усі цуцики разом наскочили на Ролі. Скориставшись переполохом, маленький злодюжка накивав п'ятами. В цю мить Пенні помітила за вікном Понго та Петіто, які поверталися з прогулянки. Мама й тато прийшли, мерщій усі у ліжко. Ворушіться, друзяки, кричав ватажок плямистої зграї. Вас врятує Печ блискавка. На чолі з Печем цуценята чимдуж помчали до м'якого ліжечка у кошику. Саме тоді, коли Понго та Петіто зайшли до кухні, останній цуцик прослизнув за шторку. Понго й Петіта зазирнули у кошик до своїх цуценят. Усі малята лежали точнісінько так, як їх клали. От.